Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особливий випуск. Ви готові? Топ десять найкращих літніх ароматів від брендів Mancera та Montale. Пахнути потужно можливо цього літа. Якщо ви шукаєте парфуми, що дійсно пахнуть спекою, морем, цитрусами або лісовим вітром, вам точно сюди, саме в цю добірку. Тут будуть цитрусові фонтани, що освіжають сильніше за кондиціонер, солодкий базилік, ментолова свіжість та пряний юдзу. Також для вас буде бонус від Агати, аромат із берегів Нілу, бо саме вона допомогла мені скласти цю добірку. Агата – це власниця бутіку, Flacon і друг Ukrainian Fragrance Community. До речі, не плутайте, з Le Flacon – це два різні простори. А цей знаходиться в Києві, Ж К Нова Англія, Максимовича двадцять вісім Б. В описі, як завжди, залишаю контакти та посилання на парфумерну BARAHOLKA та контакти флакону. До речі, тут ви можете придбати знятості, просто якийсь бонус для вас, антидот, всі його знають. Також, дивіться, я знайшов Джон Варватос Dark Rebel Rider. І також, друзі, Курджан робив Narciso Rodriguez For Him в сірому флаконі. Просто шедевр. Отож, влаштовуйтесь е, зручніше. Наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Отож, що на вас чекає? п'ять крутих а, ароматів з бренду Mancera і п'ять крутих а, ароматів з бренду Montale. Найстійкіші, найсвіжіші, найшлейфовіші. Все для вас а, разом з флаконом. Отож, на першому місці це від бренду Mancera. Аромат називається Sicily. Ну і, звісно, це від е, сил до Сицилії. Це та сама, знаєте, вибухова бомба цитрусів з білими квітами. Цей аромат став одним із моїх фаворитів у спекотні дні. Ось і я ділюсь з вами. Це літня свіжість у флакони, Сицилія, сонце, цитруси, білий берег – все найкраще в вашій уяві. До речі, в піраміді заявлені цитруси, бергамот, грейпфрут, мандарин, лимон, апельсин – все те, що освіжає.
Починається справжнім а, таким а, вибухом, ковтком морського лимонаду зранку. Тут а, присутні ніжні білі квіти, жасмін, троянда, ірис. Аромат поступово стає таким м'якшим і ніжнішим. В базі це, звісно, відомі мускусні акорди, білий мускус, кедр. Фінал такий, знаєте, м'який з яскравим шлейфом. І це дійсно парфум, який зберігає літній настрій. Уявіть сонячний пляж, легкий льняний костюм, холодний лимонад. Саме так пахне Sicily. Аромат дарує безтурботній і життєрадісний вайб. Тому рекомендую для вас найкраще номер один в цій підбірці. Давайте рушати далі. Що я поставив на другому е, позиції? А на другій позиції я поставив French Riviera. Як ви здогадалися, це про французьку рив'єру. Це аромат, знаєте, який відкриваєш його і наче опиняєшся, знаєте, в шикарному місці на вілі лазурного узбережжя. І дійсно в звучанні це море, сонце, лаунж, музика на тлі. French Riviera – це такий цитрусово-водний коктейль. Давайте його розпилимо. Ось. А з е, такою ірисовою легкою нотою. Цей парфюм викликає відчуття середземноморського курорту, а, гламур, свіжість, французької рив'єри, морські бризги, цитруси. До речі, в верхніх нотах заявлений мандарин, апельсин, лимон в поєднанні з імбирем і перцем. І з першого пшику це свіжість узбережжя, що б'є вас просто на повал, і е, наче ви вдихаєте прохолоду морського бризу. В серці це свіжість, ніжні квіти. Тут ви чуєте такі солонуваті морські акорди, тіаре, ветивер. В базі це м'яка сіль, амбра з відтінком білого мускусу. Ось і в фініші теплий, затишний, але свіжий, такий ось шлейф морського, наче такого легкого сплеску. French Riviera – це легкий бриз на терасі біля моря, вечірня зустріч на яхті або похід на винний фестиваль біля узбережжя. Він енергійний, життєрадісний, приносить почуття нескінченної відпустки. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви цей середземноморський вайб, і якщо так, які спогади він викликає. Моя йому оцінка дев'ять із десяти. Дуже крутий реліз. Друзі, третій фаворит – це FabulousYuzu.
Фантастичний юдзу. Не проходьте повз цей цитрусняк. Mancera Fabulous Yuzu, буквально фантастичний юзу, це новинка двадцять другого року, де головна роль віддана японському цитрусу юдзу. Цей аромат – справжній вибух бадьорості, поєднання свіжого юдзу, лимону та мандарину з гострим акцентом кориці, який змушує е, вибухнути від енергії з першого пшику. Не дивно, що юдзу б'є просто на повал своїм чистим пряним звучанням. Бо в верхніх нотах це суперсвіжий цитрус, японський юдзу у поєднанні з лимоном та мандарином, присвяченою такою припудреною дрібку кориці. Цей дует буквально вибухає яскраво, наче ви випили великий ковток освіжаючого цитрусового фрешу. В серці розкриваються квітково-зелені відтінки жасмини, мимози на фоні легкого акценту зеленого ветиверу. Композиція стає багатшою, білі квіти додають ніжності, і ветивер робить звучання таким ось космічним і надає такої тепла, напевно, за рахунок мускусу. Звісно, куди від, від ванілі. Аромат, знаєте, стає дуже таким густим, затишним і при цьому довго залишається на шкірі. А якщо ви можете десь потестувати, то обов'язково зверніть увагу на Fabulous Yuzu. Це як ковток вітамінного коктейлю з цитрусів вранці. Одягаєш його і миттєво стає тепло на серці, хочеться діяти і жити. Уявіть себе на терасі в кав'ярні видом на тропічний сад. Саме так е, пахне е, Fabulous Yuzu. Моя оцінка десять з десяти. Мені він дуже-дуже подобається. Наступний аромат від бренду Mancera – це Lemon Line. Ну, як ви здогадалися, буквально лимонна лінія. Це такий пронизливий фреш з нотками лаванди та лимону. На відкритті він видає такий класичний дует лимона, апельсина з додаванням лаванди, що освіжає і е, посеред такого сонячного лимонного м, саду, де ви стоїте і надихаєтеся м, просто якоюсь чудовістю і радістю. Верхні ноти тут, звісно, заявлений лимон, апельсин, лаванда, відкриття та яскраве звучання, як ковток холодної води з цитрусовим бризом. В серці це феєрія квітів, герань і, і білі квіти з легким акцентом амбри. Композиція стає Глибшою і солодкуватою, наче на фініші розкривається букет літніх квітів. LemonLine – це справжнє сонячне літо у флаконі. Ви ніби прогулюєтесь терасу під квітучим лимоном з чашкою чаю, легко і безтурботно. Аромат дуже життєрадісний, розслабляючий такий лимондо-лавандовий акорд. Моя оцінка йому десять з десяти за жизнерадісність. І наступний аромат, звісно, хіт в бренді – це Cedrat Boise, цитрус з кедром. Культовий аромат в бренді, я вважаю. Ось. Звісно, часто його називають цей аромат бюджетним авентусом з цитрусами. А на відкритті він пахне таким свіжими цитрусами та чорною смородиною, наче таким освіжаючий фруктовий коктейль, а потім переходить поступово в деревне таке звучання. Верхні ноти тут заявлені свіжі цитруси і чорна смородина. Бергамот, ягідний акорд тут дійсно такий відчутний. З першого пшику це вибухова фруктова свіжість. В серці тут переважає жасмин, пачулі, що додають аромату квіткової глибини і тепла. І в базі, звісно, чоловічий акорд кедр, сандал та дубовий мох. Дуже крута робота, мав її в колекції, зносив шістдесят мілілітрів залюбки, але потім купив Авентус. Вони дійсно-дійсно схожі. Хто не може собі дозволити Авентус, це також реверанс в його сторону. Ось, він дуже доречний в спекотний день, на вечірці з друзями, поєднання свіжості, глибини. Спробуйте його і дійсно ви не залишитесь байдужому. Для мене це десять із десяти в бренді. І наступний вже ми переходимо до бренду Montale. Куди ж без Монталю? І а, хіт на літо – це Soleil di Capri. Я думаю, ви знайомі з цим ароматом. А, багато в нього є поціновувачів. І це Сонце Капрі. Цей аромат а, буквально дихає італійським ранком на морі. А, в ньому заявлений грейпфрут, також кумкват. Дуже рідко а, цю ноту можна знайти в парфумерії. І добірні цитруси. Це немов свіжі соки ринку, знаєте, на узбережжі. Поєднання цих цитрусів з легкою такою морською хвилею та білими квітами надає йому сонячного настрою. Композиція та піраміда тут досить цікава. В верхніх нотах заявлені грейпфрут, кумкват, цитруси, звісно, цитрусова хвиля, вона надає свіжості влітку. Апельсиновий фреш на палубі яхті. В серці це ніжні білі квіти, морський бриз таких серед квітучих дерев. І в базі, що тримає композицію, це білий мускус та е, спеції. Звісно, куди ж Montale без мускусу. Класний аромат, теплий, приємний, класний шлейф, е, дуже освіжаючий настрій та асоціації е, в Soleil de Capri – це сонячний драйв. Уявіть, що ви на ранковій прогулянці на яхті біля італійського узбережжя. Він легкий, невагомий, дарує багато свіжості. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи приносить вам радість цей аромат. Моя оцінка йому, ну добре, дев'ять з десяти, але дуже крута робота. Наступний аромат – це відкриття моє в бренді. Я був незнайомий, я, до речі, робив підбірку на Montale, яку дивляться ще і зараз. Це а, парфум, який називається SoIris. Так, Iris Intense. Цей аромат для любителів ірису. Насичений, потужний ірис, як і обіцяє назва. Це майже соліфльор ірису. Тут дуже класне квіткове звучання. Головна зірка – це ірисова нота, підсилена деревиною. Ірис тут звучить чисто, елегантно, без зайвих солодких фрагментів. Отож, давайте ще пройдемось по піраміді. Отож, як я сказав, це соліфльор, у складі лише три основні акорди. Верхня нота – це ірис, теплий сандал та білий мускус. З першої секунди відчувається пудрова розкіш ірису, що поступово переходить в теплу м'яку деревину. І SoIris Intense – це елегантність е, в спокійному такому вечірньому парку. Він звучить як музичний акорд, чистий та спокійний. Якщо ви е, пробували цей аромат, ставте обов'язково лайк. Я рекомендую більше дівчатам цей аромат. дев'ять з десяти. Є куди рости. І наступний аромат, який я дуже хочу поставити собі в колекцію, це Fantastic Basilic. Це новинка, ну, відносна новинка в бренді, але вона вже завоювала своїх поціновувачів. Звісно, вибух свіжого базиліку, тропічних фруктів і солодких спецій. Аромат, який змушує поглянути на зелень інакше. Базилік тут не просто пряність, а справжній герой композиції. Гарна робота. Базилік, заявлений також кумкват, Montale також полюбляє цю ноту. Ось, дуже такий духмяний зелений початок, немов ви жуєте свіжий базилік з фруктами, десь, можливо, на якомусь open space. До речі, заявлена тут е, тубероза і франжипані, але вона тут неявна, я її відчуваю е, досить лайтово. Е, і фініші це, звісно, Такі ось теплі акорди бензоїну, які надають відчуття комфорту ось, і позитиву. Для мене Fantastic Basilic – це як літня вечірка десь в джунглях. Аромат звучить фруктово, зелено, коктейльно, з базиліком, можливо, навіть персиком чи тропічних фруктах. Він дійсно освіжає і заряджає енергію. Йому десять з десяти. Наступний аромат – це Fougère Marine, також від бренду Montale. Ну, це вже такий старожил, давно він був випущений в бренді, і це морські фужери. Аромат буквально поєднується лавандою та зеленими травами, морською свіжістю, робить його дуже-дуже морським. З першого аромапшику пахне стиглою лавандою та озоном, а згодом проявляється тепла така ось дерев-, деревна глибина. Композиція, звісно, від сил до французької лаванди, трохи солодкавої, іначе такий, знаєте, морський вітерець з присмаком трави. Ось, в серці ви можете відчути герань, також пачулі, куди ж фужер без пачулі, ось. І аромат набуває такої живої зеленої ноти, наче ви прогулюєтесь десь узбережжям. Рекомендую його спробувати, хоча реліз уже не новий, але досить-досить крутий. Зверніть на нього увагу. Ви будете в полоні цього аромату. Це дійсно, ви знаєте, якщо ви полюбляєте ранкові прогулки, якщо ви в захваті, не знаю, від байдарок по тихому якомусь схилу, він дійсно бадьорить і освіжає, наповнює зарядом природи і дарує бажання, знаєте, осяяння такого. Для мене це дев'ять з десяти. Ось, ну, напевно, я вже просто пережив цю історію, але вона дійсно вартує. Наступний фаворит на літо з Монталю – це Oud Forest. Це дуже небанальне поєднання уду, ось, а, лаванди і грейпфруту. Також з імбирем. Давайте його нанесемо. У мене тут саморобні блотери. Ну, круто. А, ви знаєте, це імбир, грейпфрут, лимон з удовим акцентом. Досить не банально, не тривіальне поєднання. Ось. Більше бачу його на чоловіках. Аромат Спокійний. Аромат переходить таку в квітково-удову глибину. Звісно, білий мускус і амбра вилазить в базі. Для мене він досить м'який, такий оксамитовий, легкий уд. Ось, для мене Oud Forest, звісно, це як весняний або літній ранок в лісі, лимонна свіжість, яка зливається з глибиною деревною таким акордом. Крута робота, не залишить байдужих хлопців. Ось, ну, давайте переходити до останнього аромату. Це вибір Агати. Вона прям змусила мене його поставити в цю добірку, бо каже, що його дуже-дуже часто купують. Це Herbal Aquatica від бренду Montale. До речі, дівчата, якщо він був у вас в колекції, напишіть, чи подобається він вам, чи не подобається. Так, ну давайте нанесу. Ну окей, окей, окей. <laughs> Я впізнав цей профіль. Він мені трохи перегукується з Ербою Пурою, але а, такий лайтовіший варіант. Дійсно, в прес-релізі писали, що це відсил до Нілу. Ну, давайте будемо шукати в ньому Ніл тут. Ну, для мене це така м'ята, трав'яні якісь нотки, багато шавлі, бергамоту, ось, морських якихось акордів, сандал, ваніль, амбра. Дуже-дуже потужний і дуже-дуже яскравий. Якщо ви хочете виділятися на фоні інших, ось, і у вас немає Ерби Пури, то Herbal Aquatica – це такий лайтовіший її варіант. Звісно, Xerjoff набагато дорожчий, а п'ятдесятку, я думаю, ви можете купити за дві з чимось і насолоджуватися класним звучанням. Ну що, ось ми пройшлись по топ десять найсвіжіших, найсоковітіших ароматів від Mancera та Montale. Сподіваюсь, вам було цікаво, ароматно. Для мене ці флакони справжнє втілення літа у о, всіх оцих ось формулах, від цитрусового такого, знаєте, вибуху до лісових прогулянок. І, як завжди, напишіть у коментарях, які з ароматів ви вже пробували або хотіли протестувати. Можливо, у вас є власний фаворит, що пахне літом. Поділіться, буде дуже цікаво почитати. Якщо сподобався такий формат, також ставте лайк і підписуйтесь на канал. І обов'язково напишіть, які у вас фаворити від бренду Mancera та Montale. Мої ви вже побачили у цьому відео. Цікаво, які підписники носять аромати. Отож, до скорих зустрічей, па-па!
Доброго вечора, ми з України.